Ми вдячні поетам, які будять наші душі і роблять нас знову живими. Хочеться нюхати квіти, ти бачиш красу в колосках і снопах, і бджола гудить над малиновим будяком. От для того, щоб цю красу бачити в світі, де так багато руйнації і горя, ми робимо фестиваль Вінграновського, який є нашою спадщиною, бо все, що Микола Степанович, якого ви бачите з усіх стін артхабу Вінграновський, він нам залишив механізм, вміння, натхнення і приклад, як людина, народжена у війнах, як людина, народжена після голодоморів, як людина, яка була скута системою по рукам і ногам, через свою любов і оце око фантастичне Господнє, яке бачить красу, воно пронесло свою місію через роки, і він був щасливою людиною. От уявіть, в окупаціях, в війнах, в обмеженнях, не маючи можливості сказати все, він нам залишив доріжку, по якій можна через і цю війну пройти, залишившись нормальною людиною. Поезія, яку так яскраво презентує лауреат Шевченківської премії, друг Миколи Степановича Анатолій Кичинський. Він практично наш земляк з Херсонщини. Він уже наш друг, тому що він на цьому отут стільчик. Він на ньому, я сподіваюся, буде роками сидіти у нас, <laughs> пити з нами чаї і отримувати ці оплески, бо я хочу, щоб ми сьогодні поговорили з другом нашим і Миколи Степановича, з яскравим представником української літератури, яку я особисто гортаю, в мене є підписана минулорічна. І я хотів би, щоб ви сьогодні задали пану Анатолію всі питання, які ви хочете, щоб ви з ним зробили фотографії, щоб ви насолодились репродукціями його картин, бо він художник і слова, і фарби та пензлю. І взагалі просто кайфували від того, що це справжня жива українська література, яка живе не в минулому, а в майбутньому. Тому що пан Анатолій ще пише, творить, і він сьогодні прийшов поділитись з нами своїм прекрасним творчим світом. Вітаємо вас в місті Миколи Вінграновського.
Стала чорною палітра, білий чорним став квадратом, почорніли, мов черешні, яйця білої ворони. Стала чорною, мов кава, золота перлина степу, а таврійський Гайявата все одно її смакує. Цей Кичинський Анатолій одяга сорочку білу, аби нею присвітити тих, хто в потемках блукає. Ось чому так видно стало, видно все, як на долоні, де верблюди, де шакали, а де бісер, там і свині.
Але зовсім не той, хто потрібен тобі. Я герой, але знала б ти, що я накоїв. Я до тебе на крилах летів, та злякався таких почуттів. Не молись на подібних героїв, я ікона, але не свята. О, яка ти свята простота! Йдеш до мене, немов би на свято. Зупинись та отямся, я міф, я твій сон, у якому я міг лиш одне – обіцяти багато.
Подарунок ексклюзивний. І тільки цього року так склалися зорі, що перших два примірники першої біографії повної Вінграновського, ми чекаємо на те, що колись буде пам'ятник Миколі Степановичу. Він точно заслужив того, щоб він був вилитий в бронзі. І це теж має бути ще проект, який вартий тієї бронзи і вартий імені Вінграновського. Але в папері Світлана Богдан, яка післязавтра буде презентувати цю книжку, буде презентувати її тут. І це співпало абсолютно, як ми з вами казали, як в «Матриці». Випадково, що 2 роки ми чекали на книжку, і перших 50 примірників приїхало в Перму. Вони в мене в машині лежать. Я тут просто, знаєте, зараз як скарби вожу. Анжеліка Рудницька відкривала наш фестиваль, безумовно, талановита і дуже патріотична людина. Ви сьогодні друга людина в Україні, яка матиме цю книгу як ваш особистий сувенір з фестивалю Вінграновського.
Чудо!